Всім привіт! Сьогоднішній міні-гайд буде присвячений спеціальним гвинтівкам під калібр дев'ять на тридцять дев'ять, які розроблені на базі ве ес ес. Перший зразок у нас буде представлений гвинтівкою О Ц чотирнадцять Гроза. Гвинтівка має стандартний магазин на двадцять набоїв, також до неї підходить магазин від гвинтівки Вихор на тридцять набоїв. На жаль, із мінусів не комплектується глушником та стандартним якимось прицілом, є тільки механічний приціл. Будемо стріляти на відстань двадцять метрів з контролем віддачі. Значить, що хочу сказати по даній гвинтівці. Має досить високу швидкострільність. Із мінусів. Із мінусів має велике хаотичне зміщення під час стрільби по вертикалі і по горизонталі. Контролювати віддачу, якщо з нею приловчиться стріляти, можливо. Як на мене, для новачків, хто хоче спробувати даний калібр, є непоганим варіантом за приємну ціну. Наступний зразок, який би я хотів вам продемонструвати, це гвинтівка під назвою ве ес ка дев'яносто чотири. Дана гвинтівка має бокове кріплення. На неї можна встановлювати як приціл Кобра, так і приціл Пе Ес О, снайперський приціл. Комплектується з вже встроєним глушником, а також магазином на двадцять набоїв. На відміну від попередньої гвинтівки Гроза, сюди не підходять магазини від Вихрю на тридцять набоїв. І, на жаль, із мінусів є те, що цей магазин всього на двадцять набоїв, стандартний від гвинтівки ве ес ка. Також доступно в грі є спеціальні перехідні планки під натівські набої. Сюди можна зняти приціл Кобру і встановити, зараз я знайду, ось на даній гвинтівці він встановлений, я потім вам покажу цей приціл. Як він виглядає, ця планка, як туди встановлюються приціли стандарту НАТО. На даний момент ви зрозуміли, що можна комплектувати радянськими прицілами з боковим кріпленням або встановлювати бокове кріплення планку з переходом на планку Пікатіні. Стріляємо з даної гвинтівки на двадцять метрів в автоматичному режимі, пробуємо контролювати віддачу. Даний приціл, який ви бачите, називається Кобра.
Все, і набої закінчилися. А що хочу сказати по гвинтівці? Має високу швидкострільність, е, кращу віддачу, ніж у грози, встановлюється приціл, але із мінусів всього двадцять набоїв. Так, цього може вистачити забрати навіть броньовану ціль цих двадцять набоїв, але вам треба досить багато зробити влучних попадань. По цій гвинтівці зрозуміло. Наступна гвинтівка, яка представлена, це гвинтівка В С С. В С С має так само бокове кріплення, можна встановлювати П С О приціл або приціл кобру коліматорний. Також встановлюється бокова планка під перехідник на Пікатіні під натовські приціли. Дана гвинтівка має встроєний глушник, магазини, якими вона комплектується. Даний екземпляр зараз представлений магазином всього на десять набоїв. Ця гвинтівка себе позиціонує як снайперська гвинтівка. А також з невеликим шансом ви можете знайти магазин на двадцять набоїв з бота монолітовця. Ми особисто вибивали цей магазин. Тобто непоганий магазин для снайперської гвинтівки на двадцять набоїв. Постріляємо з гвинтівки на сто метрів, пристрілка стоїть сто, приціл П С О, затримали дихання. Досить тиха гвинтівка. Спробуємо постріляти приціл на ближню дистанцію чергою на двадцять метрів. Прицілились, затримали дихання. Ну, ви самі бачили, що в снайперський приціл стріляти на ближню дистанцію взагалі досить важко. Зараз спробуємо замінити цей приціл на кобру і стрельнемо з кобри на дистанцію двадцять метрів. Має досить високу швидкострільність, більшу, ніж у ВСКшки і у грози, але маленьку ємність магазину. Це її досить великий мінус. Навіть магазин на двадцять набоїв з такою швидкострільністю ви будете дуже-дуже швидко розходувати своє Б К, боєкомплект. І у нас в грі доступна гвинтівка В С С Діда Панаса. Вона має іншу модель, можете подивитися, досить гарно виконана, перемотана ізолентою, приклад має інший колір, така вся потерта. Має бокове кріплення під тож П С О, під кобру, але на даній гвинтівці встановлено перехідник планка під приціли НАТО, як ви бачите. Також дана планка має ось бокову рельсу, на яку можна встановити пістолетний ліхтарик. Комплектується ще ліхтариком і різними прицілами.
А зараз встановлений приціл під назвою О К П сімдесят сім. Досить гарний приціл, він мені подобається. З плюсів даної гвинтівки магазин вже на тридцять набоїв від гвинтівки Вихор. Це досить таки потужно, тому що при високій швидкострільності і великим боєкомплектом ви можете вносити досить високий Д П С. Це шкоду, яку ви завдаєте за одиницю часу. Спробуємо постріляти зараз на відстань двадцять метрів в автоматичному режимі. Дивіться, досить дуже приємний відкритий приціл. Нічого зайвого. Затримуємо дихання і стріляємо. Спробуємо ще раз один магазин. Треба звикнути до віддачі. Стріляю вперше з неї. Так, вже трошки краще. Давайте ще магазин спробуємо. По віддачі просто віддача мінімальна, а швидкострільність досить висока. Ну, чим більше стріляю, тим краще, мені здається. Класна гвинтівка. Я далі прикріплю до кожної гвинтівки скріншот. Цю гвинтівку можна отримати за спеціальне завдання на барі сто рентген у техніка. Буде доступне завдання на цю гвинтівку. На скріншоті буде е, продемонстровано, які ресурси треба задіяти для того, щоб отримати дану гвинтівку. Всім дякую за увагу. Гарного дня, бережіть себе.